Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось таку опору переднього амортизатора. Ось більш точніший артикул Magnum Technology A7R013MT. Ось так вона виглядає. Це ось така опора на амортизатор. Передня, вона може ставитись що справа, що зліва, без різниці. Тут немає, скажімо так, сторони установки. І зараз покажу, де буду її замінювати. Замінювати дану опору буду на автомобілі Renault Laguna другого покоління, 2001 рік, з дизельним двигуном 1.9 дизель, турбодизель, в кузові універсал. Щоб замінити, нам необхідно буде зняти колесо, відкрутити ступичну гайку, я вже її відкрутив на 32, ось така тут гаєчка була. Після чого нам необхідно відкрутити стійку стабілізатора на 17, висвободити, зняти ось тут, скажімо так, з кронштейна, він просто знімається, гальмівний шланг, два, відповідно, болти, що тримають стійку, зверху на 22 гайку, і далі треба буде на 13 вже саме кріплення стійки, яке вже тримається до самого кузова автомобіля. І можна буде спокійно нашу стійку вивести, після чого зжати її, ну це я покажу далі, і просто замінити дану подушку. Бо її приговорили на трясучці, тому я її і замінюю. Ну, трясучка — це такий спосіб діагностики автомобіля. Є, в принципі, в кожному місті. От такий стенд, заїжджає автомобіль, він повністю протрушується і виявляються, скажімо так, дефекти підвіски. І тому робимо далі. Після того, як відкрутили всі болти вище перечислені з гайкою, наша стійка дуже просто легко, по суті, знялася. Тут бачимо, що є вже сміття, ржавчина. Зараз необхідно буде зачистити ось це місце різьби, стягнути нашу пружину і відкрутити ось ту гайку. І тоді можна буде замінити нашу ось цю подушечку, що зараз і зроблю. Загалом пружина стягнулася ось такими стягувачами пружин. І далі спокійно дісталася наша стієчка. Після чого треба все назад зібрати, взяти нашу нову подушечку. Ось стара, бачимо, що вона вже має ось таке посадочне місце розбите.
Через то от причина її і заміни. Ну там дещо інше буде мінятися ще додатково, але не столь важно. Загалом зараз це все замінюється, ставиться назад і вже покажу, як буду встановлювати далі. Загалом встановили ось цю нашу нову подушечку. Стала вона ідеально. Стару, як показував раніше, вона вже має вироботку. Я її так вже от покоробило. Також прийшлося міняти стійку, бо вона вийшла з ладу, і опорний подшипник. Тому прийшлося все повністю наново міняти. Ось так вона гарненько стала. Це, скажімо так, заводська смазка, це не тріщини нової подушки. Ось є нова подушка. Зараз нам її треба буде поставити в направляючі, закрутити ось тут два болтики на 13, які я показував раніше. І все. Тому, по суті, подушка підійшла ідеально. Зараз залишиться її поставити назад. Тому вважаю, що заміна даної деталі принесла результат. Зразу підійшла з першого разу. От. І тому зараз я її буду встановити назад цю стійку. Тому всім дякую, дякую Exist та успіхів.